Back to School – свято офлайну, відкладений попит, акцент на кежуал та здорожчання шкільного кошика.
Відкриття Т Р Ц і магазинів наприкінці серпня та на початку вересня.
Як K F C в Україні дає кар'єрний старт молоді, підтримує жінок та створює адаптивні умови для людей з інвалідністю.
Стартував збір заявок на RAU Awards двадцять двадцять п'ять.
Вітаємо! З вами новини про роздрібну торгівлю та бізнес в цілому.
Підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі, щоб першими отримувати актуальну інформацію.
Стартував четвертий в умовах повномасштабної війни шкільний сезон. Цьогоріч дехто з ретейлерів спостерігав тенденцію до зміщення попиту з серпня на травень. Тобто батьки починали готуватись заздалегідь, щоб рівномірно розподілити витрати.
Проте в липні держава анонсувала про запуск програми «Пакунок школяра» – одноразової виплати у розмірі п'яти тисяч гривень для першачків. А вісімнадцятого серпня в застосунку «Дія» з'явилася функція подання заяви. Це стало однією з причин відкладеного попиту.
В Епіцентр кажуть, що українці все частіше прагнуть економити і купувати недорогі товари. У зв'язку з цим зріс інтерес до знижок та акцій. Також почали набагато частіше купувати спортивний одяг і кежуал. Усе через те, що частина дітей навчається онлайн, а інша вимушені постійно спускатись в укриття.
В «Аврора» покупці активно обирають товари з низьким цінником. Проте в мережі наголошують, що це не означає, що клієнти йдуть на компроміс з якістю. До прикладу, є базові позиції – ручки, олівці, зошити, які можна придбати за ціною від півтори гривні, і при цьому товар залишається якісним.
У мережі Foxtrot протягом останніх трьох років спостерігають значні зміни у споживчій поведінці. Продажі товарів середнього цінового сегмента суттєво зменшуються. У бюджетному залишаються стабільними. А от преміум демонструє впевнене зростання.
Це глобальний тренд, актуальний і для України. Покупці дедалі все більше купують за принципом, коли краще один раз на кілька років інвестувати в дорожчий, але якісний продукт, ніж купувати дешевший і змінювати його частіше. Сезон Back to School у Foxtrot – це все-таки свято офлайну. В цей період він росте швидше за онлайн.
У території мінімальних цін спостерігають більш ощадливий підхід до покупок. Батьки порівнюють ціни, надають перевагу дискаунтерам, користуються купонами та акціями, обирають дешевші товари з достатньою якістю, переходять на більш бюджетні бренди. Також зростає частка поступових покупок. Батьки дедалі частіше купують лише необхідне на старт, решту докуповують згодом.
Також знижується попит на святкові та класичні одяг і взуття. Клієнти надають перевагу практичним моделям.
Попри активний розвиток онлайн-продажів, більшість покупок до школи все ще відбувається у роздрібній мережі «Акварель».
Також покупці стали більш гнучкими у витратах, змінюють бренди, порівнюють ціни, переглядають списки необхідного. Коли звичні способи економії вичерпані, шукають нові формати вигідних покупок.
Цьогоріч в МАУ ДАУ чітко простежується тренд на вибір якісних товарів замість орієнтації виключно на нижчу ціну. Наприклад, середній чек на рюкзаки зріс на двадцять чотири відсотки у порівнянні з минулим роком.
Це перевищує середнє подорожчання в категорії та свідчить про те, що батьки обирають довговічніші та більш функціональні моделі, готові інвестувати у комфорт і практичність. Ще один важливий сигнал для клієнтів – високий рівень очікування акцій. А про здорожчання шкільного кошика читайте за посиланням під цим відео.
Які Т Р Ц та магазини відкрилися наприкінці серпня та на початку вересня? Так, в Одесі розпочав роботу новий торгово-розважальний центр «Маяк А один» загальною площею тринадцять тисяч квадратних метрів, тоді як торгова – десять тисяч.
Тут вже працюють Варус, Комфі, K F C, Чудо-Острів, Bosch Siemens, Люксоптика, Єзу, Столична ювелірна фабрика, Пінкі, Дюна, Техноїжак, Сістерс Арома та інші.
Т Р Ц розташований у хорошій локації, густонаселеному районі поруч з новим житловим комплексом та гарною транспортною і пішохідною доступністю. Загалом в зоні охоплення об'єкту близько ста тисяч осіб, тож прогнозують, що після запуску в роботу всіх орендарів відвідуваність об'єкта буде близько дев'яти тисяч людей на день.
Наприкінці серпня мережа K F C відкрила два нових ресторани в Одесі – у Т Ц «Маяк» та Т Р Ц на проспекті князя Ярослава Мудрого. Загалом в Одесі вже працює п'ять закладів.
Обидва ресторани розраховані на велику кількість відвідувачів та мають понад вісімдесят посадкових місць. Також обладнані найсучаснішими технологіями, кіосками самообслуговування, що пришвидшують процес замовлення, просторими зонами для відпочинку та окремим входом і зоною очікування для кур'єрів.
Мережа супермаркетів «Новус» продовжує розширювати присутність у Київському регіоні та на початку вересня відкрила новий магазин у Софіївській Борщагівці загальною площею дві тисячі триста квадратних метрів, з яких тисяча сімсот відведено під торговий зал. Для зручності покупців тут передбачено вісім лінійних кас та сім кас самообслуговування.
У столичному Т Р Ц «Республіка Парк» відкрився наймасштабніший простір краси нового формату «Брокард Б'юті Гарден» площею тисяча сімсот три квадратних метри.
Тут представлено понад чотириста світових брендів, включно з аптечною косметикою та БАДами. У новому просторі можна пройти діагностику шкіри, обличчя та стану волосся та отримати персоналізовані консультації від б'юті-експертів.
Наприкінці серпня мережа «Сільпо» відкрила новий дизайнерський супермаркет в Києві, натхнений історією Печерська.
Знаходиться в Ж К Новопечерські Липки. Має три поверхи та площу майже дві тисячі квадратних метрів.
Біля входу до нового сільпо клієнтів зустрічає дуб, на якому замість жолудів ростуть стільчики. Попри те, що скульптура з металу, у мережі кажуть, що вона буде поступово рости.
У відділі випічки колона оформлена як старовинний камін. Асоціація дуже вдала. У відділі завжди пахне свіжоспеченими булочками, а камін наче створює враження затишку.
А ще під стелею ховаються маскарони, ті самі з вулиці Банкової, кожен зі своїм сенсом.
Детальний фоторепортаж за посиланням під цим відео.
Проте були не лише відкриття, а й закриття. Мережа спортивних супермаркетів Athletics оголосила про згортання діяльності. Формальне рішення було прийнято в червні двадцять п'ятого року після серії засідання Ради директорів і стрес-тестів бюджету.
Наразі затвердили план розрахунків з партнерами, врегульовують питання з орендодавцями та намагаються допомогти співробітникам працевлаштуватися в інші компанії. Деталі за посиланнями під цим відео.
Перший в Україні ресторан мережі K F C відкрився в київському Т Р Ц Ocean Plaza у дві тисячі дванадцятому році. Команда бренду в Україні налічує понад дві тисячі співробітників, серед яких понад шістсот студентів, які обрали компанію своїм першим місцем роботи.
Тут не вимагають наявності дипломів чи попереднього досвіду. Важливіше бажання вчитися і працювати. Освоїти ж необхідні технічні, комунікативні, організаційні навички допомагають програми навчання та адаптації, що особливо важливо на початкових етапах кар'єрного шляху.
Також у ресторанах мережі працює понад вісімдесят співробітників з інвалідністю, для яких процес найму та умови праці адаптовані з урахуванням пільг, особливих потреб та можливостей залучення до роботи.
Асоціація ритейлерів України відкрила прийом заявок на восьму церемонію нагородження RAU Awards двадцять двадцять п'ять. Визначення найкращих компаній в сфері роздрібної торгівлі та торговельної нерухомості України.
В останні роки конкурс зазнав суттєвих змін. Участь у RAU Awards передбачає самостійну та обов'язкову подачу заявки компанії та профайлу. Це дозволяє зробити процес відбору більш відкритим та прозорим. Участь у конкурсі залишається безкоштовною, за винятком кількох спеціальних проєктних номінацій.
Подати заявку можна з першого вересня по перше жовтня включно.
Оцінювання претендентів на перемогу проходитиме з сімнадцятого жовтня по сімнадцяте листопада і складатиметься з двох етапів – голосування експертної ради та відкритого голосування учасників ринку. А сама церемонія нагородження відбудеться четвертого грудня у Києві.
Перелік номінацій на RAU Awards двадцять двадцять п'ять та як подати заявку за посиланням під цим відео.
А про нові відкриття та оптимізацію асортименту в мережі Season, що чекає на український ринок e-commerce у двадцять п'ятому році, чому мережа Єва веде свій блог, чому формат Shop-in-Shop має велику популярність, а також кейси, колонки, ексклюзивні інтерв'ю – все у нас на сайті рау крапка ю а.
І щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі, а всі посилання ви знайдете під цим відео. До зустрічі!